Так, всім привіт. Коротше, другий день. Ось з тих катушок, коротше, зробив металошукач. Ось так це виглядає. Ось так по кругу заляти там. І тут нарізана різьба. Ось таким чином входить сюди кабель. Включення, настройка чувствительності і мікро ю ес бі. Це зарядка, коротше, це індикатор для нього. Зараз покажу, що він який всередині. От. Ось так виглядає це все всередині. Динамік. Можна під наушники. вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор. Вистачає там його, не знаю, на пару днів, коротше, без дозаряди. І ось так це все працює. Зараз покажу, що я в роботі. Так, включаємо. Налаштовуємо. Зараз він не буде гудіти, бо тут дрот всередині. Магнітне поле. Якось отак. Так, як це його краще налаштувати? Десь отак вроді. Ну, так він вже починає ловити. Сюди на катушку не буде. Коротше, це виходить блок з катушкою, від кліпса двадцять п'ята труба, поліпропілен буде вдягатися. Там переходник знизу на двадцяту. Де скручується, розбираються штанги. Зараз одненьку складу покажу, якщо там в мене ще лишилось. І будемо на пробу щось віддавати хлопцям. Коротше, якось так. І ось таким чином виглядає штанга. Тут з двох сторін, там і тут різьба, тут різьба нарізана і в катушці. Ось так він розбирається, складається, підлокотничок такий, м'яка ручка. Коротше, він зібраний, це все виходить дев'ятсот грам його вес. І ось такий вигляд він має вже повністю зібраний. Ось так, раз. Легенький, все. Хто розуміє, оця катушка на метал, от, що собирати там, прочесувати тридцять п'ять сантиметрів. Саме то бомба. Коротше, може кому треба, дзвоніть там. Будемо щось трохи продавати. Цього одного першого я віддам, наверно, на пробу, як там вони скажуть, чи для них піде, чи не піде такий формат. Ну, кому треба там собі для таких нужд, можемо продати.